І так, нове проходження старої гри Cheese Escape уже починається. Давно я в цю гру не грав, виграв я її вже чотири рази, і ми спробуємо в неї зіграти ще один раз, але із двома серіями. Гра дуже крута, що, і чого в неї тільки три тисячі грає, а не один мільйон, це ні, ніхто не знає. Але там я побачив нове оновлення, що там додали, не знаю, як, якщо виграти один раз, там якесь new було написано. Цього не було іще чотири або два роки назад. Тому ми сьогодні спробуємо іще раз зіграти у неї. Нарешті спробуємо іще раз. Тому дивіться відео до кінця, беріть смаколик і підписуйтесь на канал, і ми починаємо відео. Усім привіт! Ви на каналі Dagnass. Сьогодні ми будемо грати у гру Cheese Escape. Я розумію, в неї дуже може мало грає, але ця гра вже, вже так давно, вже скільки років і грається. Тому сьогодні ми спробуємо у неї повторити грати. Хто в неї не грав, то я вам розкажу. Тому дивіться відео до кінця і будемо починати грати. Нажимаємо тридцять разів клікати, щоб відкрити дверцю. Готово, відкривати. Оце все за донати, оце все за донати. Просто йдіть вперед і собирайте усі сири. Ось дивіться, існує дев'ять сирів із, ну, дев'ять з дев'яти, а в мене один із дев'яти. Зараз чекаємо. До мене миша біжить. Да, за мене буде бігати миша, яку треба опередити. Так, дивіться, ідіть за мною, всі слідкуйте за маршрутом. Бо його треба запам'ятати. Я його вже запам'ятав, вже скільки цю гру грав, що я, я вже запам'ятав маршрут. Дивіться, йдіть сюди, тут такий довгий коридор. У вас тут поворот. І є такий зелений ключ та як його, драбина. Тому залізаємо. Беремо сир і йдемо збирати наступні, наступну двері. Дивіться, пройти ми можемо, не можемо. Нам потрібен синій ключ. Де ми його знайдемо? Ніхто не знає. А, ось відкривайте. Ключом не можна самому війти, берете ключ і відкривайте, а заходите в цю двері. Запам'ятали?
І, ідіть сюди. Ось бачите коди. А ну, я думаю, три, вісім, чотири, два. Ось о, ко- код вводиться не зверху донизу, а знизу до верху. Ви зараз просто йдете, ні на що не звертайте, тут ніякого виходу немає. Просто йдете зараз вперед, куди показують лампи. От просто йдіть. Ми йдемо, нам тут підсвічують ці лампи, вихід. І он. Ось вихід. Ось ви можете тут забрати блоксіколу. Можете сир забрати. Да, тільки нам треба було доску взяти та червоний ключ. Чекаємо. Так, нас знищили. А в нас сири збережуться, я думаю. Давайте зараз перевіримо це. Зараз сюди підемо. Так, за нами біжить миша. Здається, все збереглось. Так, ідемо по маршруту, і нас тут п'ять сирів із дев'яти. Тепер шість з дев'яти. Залишилося три сири, тому давайте, ми зможемо добити три сири. Давайте, залишилося ще трохи. Але ця гра насправді не така легка, як бачите. Тому біжимо. Сюди. Тепер сюди. Краще запам'ятайте усю карту, оббігайте її усю. І запам'ятайте її, і зможете її пройти вже сто раз. Я її вже сто раз проходив. Вона дуже проста. Але не прям. Там треба ще на час оце все йти. Це важко. Тому заходимо в двері. Чи а, фу. Ми тут від другого лиця можемо брати? Отак.
Вона ще блоксіколу взяв, вона мені місце займає. Коротше, все, я думаю, це кінець буде, якщо в мене блоксікола. Я забув, що вона, можливо, місце займає. Ось тут паркур такий легкий, але не прям такий легкий. Пригайте. Пропоную вам ось так пригати, як я роблю. Або пригайте нормально. Понька. Два сири. А, згадав. Зараз прибіжимо. Я сюди міг забігти, так? А, але я не встиг. Ну ладно. Чекай, я можу взяти? Може, якось можна блоксіколу викинути? Ну, можна якось щось викинути? Типу дроп. Щось викинути можна? Або поміняти там. А, ні. А це можна викинути? Дроп. Д. Е. О, Е. Я якось викидав, я не пам'ятаю як. А ну. Чекаємо. Казав же, що блоксікола це от. Ну ладно. Секундочку. Як ізбавитися від блоксі? Може, випити її? А, ні, не дає нічого. Так. Backpack не включається. Скріншот, так. Чат, zoom A, zoom in, mouse wheel, throw rate, jump, move left, move forward, accessories, equip tools, drop tools, black, backspace. Чекай, це ж не backspace.
Ну, це backspace. Ну ладно. Зараз, секундочку. Так, ладно. До наступної частини. Це була половина нашої ігри, тому ми спробуємо пройти іще раз на наступній частині. І всім до наступної серії.